Друзі, привіт! Знову я на рибалці. Приїхали на карасика. Трошки запізнились, та не трошки, а годинки на дві, на дві з половиною. Не доїхали пару кілометрів, <laughs> у машині спав ремень генератора, а тут у цій машині помпа теж від цього ремня. Ну, прийшлось просити, шукати ключі. Ну, то таке, в общем, зробили. Трошки погрались, полазили під машиною, зробили, все гаразд, нормально. Ну, приїхали приблизно ті самі ж місця, все приблизно те саме, як і в попередній раз, тільки тепер ми на різних човнах. Напарник мій на своїй лодочці, а я тут, чоловік дав мені дерев'яну. А воно так краще. А вдвох сидіть, воно один одному мішає, човен невеликий. А так сам розіклався. Ну, в принципі, все те саме. Що у нас по прикормочці? Зараз я вам покажу. Ой, по прикормочці у нас буде, там он я насипав трошки комбікорму, ну а основа буде у нас сьогодні прикормка від Flagman серії Pro, велика риба халва. І ось у мене є така карась лин, творог, сир по-українськи, теж від Flagman. Наживочка буде у нас черв'ячок, опариш навряд чи. Є ось ще ось така у нас бабусина кукурузка, додамо прикормочку. Добавимо ще є ось такий карась, теж попередній із ароматизатор часник для карася. Ось таке. Ну і ще ось є ось всякі отакі дамбелси, такі бойлики, он кукуруза. В общем, будемо пробувати. Із снастей ось та сама удочка Power Carp Bolo, 5-метровочка із кільцями. Це така, я вже говорив, посилена вудка під боковий ківок, ну і не тільки, під поплавок. Тобто можна велику рибу тягати. Така гарна 5-метровочка, жорстка. Ну ось таке. Вон мої поплавці. Поставив он сьогодні на ніс камеру, попробую, щоб якщо будуть покльовки, щоб зняти покльовки. І таке. Так що зараз замішуємо прикормочку і ловимо, а то вже й часу у вас залишилось мало ловити. Так що вперед. Все дуже просто. Ну ось такий черв'ячок. А там бойлик часниковий поставив, чи дамбелс. В общем, з ниткою бойлик за крючок задів. Та і все.
О, перший. <laughs> Бачите, як зачіпається на отой гачок. Пінхук, що я показував. Класно. На силу. А він далі гад клює, бачиш? Ближче не хоче, а відійшов трошки <clears throat> далі від латашків. По ідеї він должен клювати в самих латашках, а він. Опа. А він аж туди далі, понятно. Значить, зараз будемо закидати туди. Ну, невеликий карасик, теж люди сидять, я вже говорив, теж так потрошку коли-неколи витягують. Не дуже щось. Кльов навіть даже і ця дрібнота не хоче клювати. То було дрібнота, якщо карася нема, дійде. А може він там є, але брати не хоче. Бо дрібнота обично не дуже зважає на ці всі погодні умови. Тиск, вітер і всяке таке. Трошки не туди. Перезакинем. О! Ось так. А ну, нехай. Так. Первого карасика спіймали. І це є добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ложу, ложу. Мимо. Ай. О. О. Підійшов карасик. О, це краще. А це за нижню губу, бачите?
Ага, не одирвися, в мене тут 0,20, ой, 0,23 поводок. Флюрокарбоновий. Так, бачите. Ну, туди трошки далі він клює. Треба пробувати. Не клює тут, ближче, далі. По ідеї, я ж говорив, карась должен у самих латишках клювати, а сьогодні щось він туди вийшов більш чисте. А пробувати. Не клює там, пробуйте туди. Не клює то там, трошки туди. І все получиться. Ну, не завжди. <laughs> Зараз ми зробимо трошки більшу глибину. Треба другу утку доставати або переробляти. Оце 4-метровка ця сюди закоротка. Ух ти, ух ти, ух ти. Нічого себе. Чуть не взівав. <laughs> Виложив так хорошо. О, невеличкий, але гарний карасик. Маленький. Маленький це. Сьогодні. О. Раз і на матрас. О, диви, диви. <clears throat> Поки там одривав, чуть-чуть не взівав. Дивлюсь, виложив поплавок і попер. Жук отакий. Може, він і почав ловитися, що течія пішла. Ну, течія сильна. Поплавці 5-грамові. І все рівно несе, стягує. Ну нічого. Будемо приспособлюватися. Нічого не зробиш. О, опять виложило, виложило. Ні, диви. А що ж таке? Мов і не рано потягнув. Ну, коли треба, вовремя. Але щось Ну, можливо, то якась краснопірка або пліточка маленька. Карась, краснопірка обично. Як бере, теж поплавок ложе і тягне. Дуже схоже на карася. Оп'ять. Видно, дрібнота. А та ні. Ех ти гад. <laughs> Вирвав. <laughs> Так він акуратненько брав у мене. Такий жучок. О, якісь невеличкі карасики сьогодні клюють. Мілюзга. Ну, нічого, все рівно цікаво, яка різниця. Я, звичайно, хотілося б, щоб усі хотять, щоб здорового, і я не виключення, трофейного спіймати. Ну, а тішимося тим, що є. Опа. Ладно. Хай буде так. Щось там на льоту. Щось поперло, чи що воно там. Диви, на льоту. Ха-ха-ха. Ай, гад, що я його попустив? Тут каліка. Що я ж його підняв і що я його попустив? Ну надо ж тобі рибак, йолки-палки. Ха-ха-ха. Ото. Щас ще й обірву повідець. Ну. Ну, карася немає, ну і Бог з ним. Я, до речі, поставив флюрокарбоновий поводок 0,23, щоб коли зачепився за оці латашки, обірвав гачок. Ні, не обірвав, бачите. <laughs> Уже разів 3-4 зачепився, вириваю латашки. Так що карась він не дуже звертає увагу на товщину вашого повідка. Ну і я флюрокарбоновий поставив і товщий.
І на льоту. І, до речі, ось дивіться, як я прив'язав гачок петелькою. Бачите, він вільно отак ходить. Ось, раз, раз. Нагадаю, це пінхук, овнер, крючок, шостий номер. Ось такий великий крючок. Ну, для чого воно так потрібно? Можливо, я правий, а можливо і ні. Коли лежить на дні, він бере, бачите, він вільно, поводок не піднімається. Він отак двигається. Ну, тобто, не так замітний, ну, легше йому брати. А коли він прив'язаний звичайним узлем, отаку, то тоді ж він як узяв, то й поводок зразу піднімається. Ну, не знаю, наскільки це краще, ну, клює поки що, то й добре. Пробувати треба. Так. Ух ти, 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 ух ти. Диви. Опа. О, це кращенький. Трохи кращенький карасик, чим той був. Так. Гарна покльовочка така. Так, тихо, тихо, дружок. Опа. Опа, пливи, освояся. Ви мені не потрібні цього разу. Ну, а тут я витягнув тільки що карася, то тут прив'язаний гачок звичайним вузлем, як прив'язують в основному всі рибаки. Так що не можу я сказати. Клює і тут, і тут потроху. Чи краще той узол, чи не краще. <laughs> Клює так і так. Так, добре, закидаємо. Щось затихло, ну вже й сонце зайшло, вже, мабуть. А котра вже година? <clears throat> Ми то не дуже довго й рибачили. Уже 20:35. Ще трошки граминку посидим та й будемо двигати до берега. Так собі, поки сонце було слабенько клювало, а тоді, мов, трошки проклюнуло туди-сюди. <clears throat> Були й холості покльовочки, і на черв'ячка не хоче. Пробував і на ті бойлики, і на кукурузку, і на опарика. Ні, все те саме, черв'як. Можливо, б ще на щось клювало, ну не знаю, більш нема нічого, так що нормально.
О-о-о. А! <laughs> Плітун. Ось. Ось така живцева плітка. Це якраз на живця гарна. Вона хай росте така. Будемо її взимку ловити, весною. Ага, о. О, положило, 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 положило. Диви, те саме. Положило, повело, повело. І... Ну ладно, зараз цю закину, а ту буду змотувати. Не буду чіпляти черв'яка, а просто поправив та і все. Зараз у те саме місто. <laughs> Давай, давай. Поперло, поперло. Ні, ну і все, і цю витягую. Щось дрібне. Все. На сьогодні досить, бо вже темніє. Хорошого потрошку. Що ж, дождались ранку. Будемо пробувати. Підкормився, розклав вудку. Ой, забувся кабель на павербанк, щоб камеру, ну нічого. <clears throat> Якось буде. Отак. Є. О. Сьогодні сильніший вітер. Нічого, він теж нам у спину збоку звідтіля.
Должен тут трошки задержувати цей очерет. Нормально буде. Пішов, пішов. Опа. Пішов, пішов. Опа. Є. Ого, ого. А чого він так зачепив? Ось і є сьогодні перший карасик. Є перший карасик. Невеличкий. Я думав, що здоровий, а він перекрутився. Він не забагрився, правильно, просто отак обкрутилася леска. Жилка. І в садок його. О, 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 о. А ось і другий. Бачили, як клював? <laughs> Во. Невеличкі, якраз ті, що на жарушку. Хороші. Ну, хотілося б здорового потягати. Який є. І на ту вудку, і на ту. Ранок, а вже вітерець. Сьогодні вітерець і передавали такий. Такий величенький. Опа, дивіться, що робить. О, це вже такий. І бачите, як січеться на цей крючок. Усі отако гарно засікаються. Крючки класні. Так, тихо, опа. І ходи сюди. Ну, часто запитують, які там поводки довжиною. Ну, оце скільки тут, до 30-25 сантиметрів. Я тут не мілочився. Жилка на одній удці в мене стоїть шнур. Ну, я під боковий кивок її робив, щоб і так було. А на другій 0,28 жилка. І повідці 0,23 флюрокарбонові я поставив. Вони не так путаються. І щоб коли зачепиться за латашки, був досить великі шанси, що ви не обірвете повідок.
А коли тоненький, карасю, я не знаю, карасю йому все одно, який товщина поводка. Він на це дуже, риба не ляклива, він на це дуже уваги не звертає.
А тепер
Йому аби наживка була така, як йому подобається, і все.
да.
На цій вудці треба на сантиметр зменшити глибину. Тут присутня течія, я в попередньому відео говорив, і тому треба, щоб грузик лежав на дні. Так регулювати глибину, щоб у вас і поплавець стояв так, як треба, і грузик лежав на дні. Бо якщо інакше, грузик, якщо буде висіти у товщі води, то вас зразу знесе кудись не туди, куди треба, у траву зачепитись. І буває досить сильна течія. Можна, я робив ще на поводок чіпляв дробинку, ну але тут це коли малесенька течія, тоді так діє. Грузик основний висить у товщі води, а дробинка, там така грамова, 0,75 грама, на повідці лежить на дні. І тоді держить. Це коли вітер або зовсім-зовсім маленька течія. А тут бува течія сильненька, так що дробинка не вдержить. Навіть і груз зносить, як коли протягує 5-грамовий. Так що ось так. Досить легкий поплавець тут не піде. Там такий 2 грама, 3 грама, 5 грам, я рахую, треба. Ну ще 4 куди б не йшло. Ну, а такий 5-6 грам нормально буде. Ну, кому як. Ну, 3 грама, там 2 грами, то буде тягнути. Що? Як на мене. Плюс і вітер тут завжди. Ось сюди він. Ватажком, диви як. О, ось такий.
О, такі карасели. Красноперка. Ой, ой, ой. Опа, попер хорошо. Ух ти, гад, іди сюди, дружок. Бачите, чуть не взівав. <laughs> Сонце. О, тут, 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 попер, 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 попер. Ага. Значить, треба підождати трошки. Трошки підождати. Бачите, знову поперло, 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 поперло. О, ні, це вже карась. Ой, <laughs> на новій місцинці. Я ліву вудку поставив лівіше, а праву там, де стояла ліва. Невеличкий, але карасик. Дав я йому добре, бачили, зажати. Тягав він, тягав, поки. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка, трудова. Карасик клював не дуже і невеликий, але клював. Трошки вечором половив, трошки зранку половив, ну і нормально, вже піднялося сонечко, жарко, якби на жарьошку поймали, то й добре. Так що ось якось так. Ну, а ви ж не забувайтеся задонатити на комплектуючі дрони, на комплектуючі до FPV дронів. Зараз буде звернення від самих бійців, багато не розказуватиму. А де задонатити, буде в кінці в описі під відео посилання на банку Монобанка і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Хто скільки може, приближаємо нашу перемогу.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень, та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу «Рибачу як умію» пана Анатолія за допомогою.
Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія Рибачу як умію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
А я на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк, пишемо коментарі. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Можливо, слідуюча рибалочка на боковий кивок все-таки спробую. Поїду, може, на ляща, не знаю, буде видно. Зараз літо, жарка пора. Уже рибка так то клює, то не клює, воно як жарко. Ну нічого, будемо пробувати, будемо ловити. Так що, пока. Слава Україні!